У ексклюзивному продажі будинок в елітному котеджному містечку «Сосновий берег», яке знаходиться біля моря. Будинок розташований на ділянці 11 соток, загальна площа будинку 486 метрів квадратних. Велика прибудинкова територія з красивим ландшафтним дизайном, на якій безліч рослин. Також є місце для відпочинку у саду з мангалом та барбекю на 12 персон. У будинку 4 рівні. На першому поверсі нас зустрічає простора вітальня з виходом на терасу заднього двору та велика кухня. Все зроблено зі смаком і продумано кожну деталь у будівництві. Виконаний дизайнерський ремонт з використанням дорогих та якісних матеріалів. На другому поверсі є 3 спальні, кабінет, гардеробні та 2 санвузли. На третьому поверсі знаходиться місце для відпочинку та заняття спортом. Також є кімната відпочинку з більярдною, джакузі, сауна, котельня, пральня, винний льох та підсобні приміщення, гараж на 2 авто. Цей ексклюзивний будинок вразить вас своїм проєктом, місцем розташування та вишуканим дизайном. Запрошуємо до перегляду.